Найменша у світі радіокерована машинка важить всього 14 грамів, але це не заважає їй зрушити з місця і потягнути за собою машинку, яка важить у 5 разів більше, причому без великих проблем. Величезну металеву модель, яка важить майже пів кілограми, машинка не тягне. Але це тільки на перший погляд. Варто лише додати невеликий грузик, щоб вона не буксувала, і така вага теж легко піддається. Більше скажу, якщо грузик замінити на важчий, машинка зможе потягнути навіть величезний Lego Defender, який важить більше 2 кілограмів. Чесно кажучи, цього навіть ми не очікували, адже різниця у розмірах просто колосальна.
Виходить, що ця крихітка тащить вагу в 150 разів більше власної. А це значить, що? Що, можливо, ось цей монстр зможе потягнути справжню машину.
Отже, сьогодні ми й дізнаємось, чи зможе радіокерована машинка потягнути справжній автомобіль. Але в таких експериментах головне не поспішати.
І тому, щоб не вграти мотор ще й в машинці, одразу в лоб чіпляти її не можна.
Якщо хтось забув, наша машинка оснащена справжнім двигуном внутрішнього згоряння, який працює на високооктановому нітрометані. І цей крихітний ДВЗ штука, ох, яка делікатна. Навіть невелика різниця температури повітря вимагає переналаштування карбюратора, а оскільки з останнього запуску температура впала градусів так на 20, для першого пуску довелося прогрівати свічку накалу вручну, прям як на старій дідовій Волзі. Але запустити мотор – це лиш півбіди. Щоб машинка нормально працювала, довелося знову усе переналаштовувати. Крутимо карбюратор, запускаємо, глохнемо, катаємось, знову крутимо, знову запускаємо і так по колу.
Правда, в цей раз вийшло набагато швидше. Як-ніяк, досвід уже присутній.
За 20 хвилин машинка була повністю налаштована і готова до бойових випробувань. Як ви пам'ятаєте, ДВЗ у машинки видає приблизно 3 кінські сили, що для її ваги неймовірно багато. Машинка літає як скажена, закладає боком на сухому асфальті, а будь-які перешкоди або проїжджає з легкістю, або сприймає як трамплін. Максимальна швидкість машинки близько 60 км на годину, а розгін до 50 менше ніж 5 секунд. Це ми вже з'ясували в одному із попередніх відео. Саме тому здається, що потягнути авто для неї раз плюнути. 3 кінські сили є не у кожного мопеда.
Проте справа тут більше у крутному моменті, який нам поки що невідомий, ну а дізнатись його можна хіба що експериментально. Спершу беремо звичайний трос і кріпимо його до задньої частини рами. Натягуємо трос руками і перевіряємо потужність машинки на собі. Треба сказати, такий монстр тягне досить непогано, але перетягнути мене йому точно не під силу. По-перше, колеса сильно буксують, машинці банально не вистачає зацепу. Ну а по-друге, вся її потужність налаштована скоріше на оберти і швидкість. І хоча ми очікували більшого, результат все одно доволі непоганий.
Приблизно, наче тебе намагається утягнути такий здоровий підліток, кілограмів 40-50.
Знов рубанули світло. Добре, що у нас є надійна зарядна станція від Goal Zero, якій не страшні ніякі блекаути.
А якщо ви досі у пошуку, Yeti 1000X стане ідеальним вибором зарядної станції для автономного живлення дому чи квартири.
Ємності у 1000 Вт годин вистачить на 3-4 години на усю квартиру, або ж навіть більше, якщо поекономити. Ну а потужність у 1,5 та максимальна у 3 кВт дозволяє підключити усі можливі прилади: світло, котел, холодильник, комп'ютер, потягне навіть чайник чи фен.
Вважаю такий форм-фактор станції ідеальним за співвідношенням ємності до розміру, адже вона підійде як для дому, так і для кемпінгу чи екстремальних поїздок.
Алюмінієвий міцний корпус, перевірений американський виробник, зручний відсік для зберігання кабелів та ще безліч плюсів. Ну а головне – ресурс батареї, він тут понад 2500 циклів. І це все робить її ідеальним кандидатом для стабільної боротьби з відключеннями світла. Ну і на додачу, для військових та ЗСУ діє знижка 10%, а по моєму промокоду на екрані додаткова знижка 5% на усі станції та генератори.
Переходь за посиланням в описі та замовляй Goal Zero Yeti 1000X вже зараз.
Час переходити до більш точних експериментів. За кадром ми змайстрували ось такий візок, який ідеально підходить на роль причепа. Але його, звісно, ще треба чимось завантажити. У ролі вантажу ми будемо використовувати цеглу двох видів – повнотілу і пустотілу. Звісно, точності до грамів це нам не дасть, але ми зважили усі цеглини окремо і підрахували середню вагу. Вийшло, що цегла з отворами важить у середньому 2,5 кг, а повнотіла 3,5.
До речі, наш саморобний причіп важить рівно 5 кілограмів.
Почнемо з 10 кг, дві цеглини по 2,5 і сам причеп. І з таким вантажем машинка впоралась навіть якось занадто легко. 20 кілограмів. Аналогічно, достатньо всього 30-40% газу.
Тож сміливо додаємо ще 8 цеглин і отримаємо вже цілих 40 кілограмів.
Слухай, тут уже така нічогенька вага. І навіть самому нелегко посунути.
Раз, два, три.
І все ж машинка справляється, хоча і не без проблем, майже на повному газу та ще й з буксом, але 40 кілограмів таки їй під силу.
Хо-хо-хо! Нічого сі, прикинь, навіть без ривка бере.
Додаємо і отримаємо вже цілих 60 кілограм. Даємо невеликий розгін, щоб рушити з місця. І машинка тягне і цю вагу.
Коротше кажучи, я приємно вражений. 60 кілограмів на таких маленьких колесиках, які самому не так легко сунути.
І ви, скоріш за все, здивовані, до справжньої машини ще близько тонни ваги. Тож чому я так радію? Діло у тому, що рух предметів стримує сила тертя, і щоб її мінімізувати, ми й додали до візка колеса. Тепер у гру вже вступає сила тертя кочення, яка значно менше впливає на ситуацію, і це ми якраз врахували. А ось чого не врахували, так це нерівності асфальту, які для такого маленького радіусу коліс стали зовсім немаленькою проблемою. Раз за разом колесо впиралося у дрібні нерівності або провалювалося у ледь помітні ямки. І для продовження руху потрібно вже набагато більше крутного моменту.
І тому, якщо вона так спокійно потягнула цілих 60 кілограмів на маленьких колесиках, то зможе потягнути і набагато більше. Треба тільки більший, причому набагато більший розмір коліс.
А щоб не вигадувати велосипед, у наступному випробуванні ми вирішили тягнути мотоцикл. Без водія його вага близько 120-130 кілограмів, і я чомусь майже певен, що машинка має впоратись. Що ж, починаємо! Вперше ми зіштовхнулися із наступною проблемою – нестача зчеплення.
Але на цей випадок ми теж дещо придумали.
Щоб догрузити машинку, ми зробили спеціальну платформу і додали зверху грузик вагою в 2 кілограми. Вийшов справжній лоурайдер. Але тепер зчеплення точно вистачить. І так, як я й припускав, у такій конфігурації наша машинка таки здатна зрушити з місця мотоцикл, але якось це їй дається дуже важко. Наче запасу потужності майже й не лишається. Думали ми, доки не почули дуже неприємний звук.
І здається, я вже навіть здогадуюсь, що це може бути.
Здається, щось пішло не так, але поки машинка ще їде, не гаємо час і переходимо до фінального експерименту. Усі ми тут зібрались, щоб дізнатись, чи зможе радіокерована машинка потягнути справжню вагою близько 1000 кілограмів. Для максимального зчеплення з поверхнею ми купили бітумну мастику, ось таку липучу субстанцію, схожу на клей. Якщо нагріти її над газовим пальником і ретельно перемішати, вона стане рідкою. І тепер можемо нанести тонкий шар мастики на асфальт, щоб отримати щось на кшталт проклеєної траси для драгрейсингу. Тепер машинка ніби злегку прилипає до землі і точно не буде буксувати. Щоб охолодження двигуна було краще, залишаємо кузов машинки відкритим, заводимо, чіпляємо, догружаємо і... ну що, пробуємо! У самий розпал процесу ми чуємо дуже неприємний звук. Вже куди сильніший за попередній з мотоциклом. І ось до чого це призвело. Довго шукати не довелось. Таке навантаження просто не витримала ведуча шестерня і повністю стерлась під нуль.
Так що, схоже, сьогодні машинка вже не потягне навіть саму себе, не те що справжню машину.
Ну а відповідь на питання із назви відео – ні. Принаймні наша машинка на таке не здатна. Ну а щоб не перевантажувати вас теорією, ми приблизно підрахували потужність, необхідну для того, щоб зрушити з місця ниву. І це десь в 6 разів більше, ніж у нашої машинки. Такі моделі теж існують, але коштують вже далеко не $500. Та і за розмірами вони майже як справжня машина. Ну а нашу ми майже повністю розібрали і оцінили ситуацію зсередини.
Ну а тепер, власне, про те, що зламалось. Це ось така шестерня, яка передає момент безпосередньо з валу двигуна на всі чотири колеса. І саме вона виявилася слабким місцем у всьому апараті. Звичайно, можна було б замінити її на підсилену, наприклад, на металеву, але є підозра, що тоді би перевернуло уже вал самого двигуна.
Шестерня ця, до речі, відносно недорога. Її можна замовити і замінити самостійно, так що машинка знову буде їздити і, можливо, ще не раз з'явиться на каналі. Ну а ми, раз уже сюди залізли, вирішили прочистити усю грязюку, а її тут, повірте, знайшлося чимало. Бувай!